Якщо без ялинки, то хоча б із ковзанкою. У центрі Івано-Франківська на площі Ринок комунальники планують влаштувати місце для ковзанярів. Вже традиційно облаштуванням такої зони займеться теплокомуненерго, яке минулого року відкрило схожий об'єкт на стадіоні «Локомотив». Спочатку чиновники думали облаштувати ковзанку на площі перед облдержадміністрацією або ж на Вічевому майдані. Та протестні акції змусили їх обрати скромніше місце. Тож льодова арена просто неба буде не дуже великою, лише 30 на 15 метрів. Її монтаж планують завершити до 25 грудня.
Щодо подальшого, як би сказати, її облаштування, заливання водою під лід, це вже все залежить від температури зовнішнього середовища. Для того, щоб вона функціонувала нормально, треба хоча б десь 3, 5, 8 градусів морозу. Щоб спочатку її залити, зробити основу з снігу, потім водою заливається, воно замерзає, і після того вже можна там її поправляти, можна, як би сказати, проводити своє дозвілля.
У департаменті комунального господарства вже визначили режим роботи ковзанки. Вона буде безкоштовною для усіх, хто вміє стояти на ковзанах. Працюватиме не цілодобово і з обідньою перервою.
Цілодобово вона працювати, напевно, що не буде. Буде працювати десь з 10 ранку плануємо, десь до годинки 2-3, потім буде перерва, коли ми будемо її там, якщо треба буде поправити, там десь почистити, поремонтувати. От, і далі буде працювати знову ж таки десь до 4 години і десь до 8-9 вечора.
До речі, нині комунальники знову розглядають варіант встановлення ялинки у центрі міста. Кажуть, її було б доречно розмістити саме поблизу ковзанки на площі Ринок. Остаточне рішення з цього приводу приймуть цього тижня.